Роблю ревізію свого зварювального напівавтомата після 3 місяців використання. Обдувався він лише декілька разів, і то так зверху це все було на швидку руку. Зараз ми знімемо верхній цей кожух зелений і подивимося, що всередині. Експлуатується він ось в таких умовах, ну, в принципі, звичайних для майстерні. Це все магнітна стружка. І подивимося, що всередині. Коли я не зварюю ним, я його накриваю ось тако картонкою. Навіть тако ближче сюди він там схований в такій печері. І закриваю ще щитом з ОСБ. Тобто, як мінімум, від пилу він більш-менш захищений, коли він не працює. Переніс я його на стіл, від пилюки ще поки не обдував, щоб було це все наглядно. Оп. Давайте зробимо так, обдуємо його перед тим, як ми будемо його вскривати. Обдуємо жалюзі. Ось тут, ось тут. Через ці отвори. Тобто ілюзія вже ніби обдули, все чистенько, пилюки немає. І зараз ми це все відкрутимо, подивимося, що там насправді робиться. Також болото видно. За 3 місяці використання. Є пилюка, покажу зблизька. Пилюка є, але не скільки її багато, як в попередньому моєму відео, де апарат експлуатувався цілий рік. Але навіть може бути одна там стружка, пилючка і може коротнути ось ці мікросхеми. Зараз ми це обдуємо, обдуваємо обов'язково з фільтрами, тому що десь зараз маслом кине, потім пилюка буде туди налипати і воно коротне. Обдув я апарат і видно вже, не знаю, чи камера вам передає, вживу краще видно, що тут все залято лаком, тобто захищено від короткого замикання.
Це 100%. Хто хоче впевнитись, дивіться попереднє відео. Там взагалі жах, апарат тупо весь в пилюці. Візуально скажу, як людина, яка не розбирається в цих мікросхемах, що зроблено все по-людськи, все закріплено на кронштейнах, на стяжках. Зроблено для того, щоб апарат працював і не морочив голову. Але не тільки проблема може бути в короткому замиканні, також може бути перегрів, тому що буде проблема з охолодженням. А чому? Дивіться, ось тут вентилятор, і він натягує пилюку. І пилюка з часом утворює ось таке болото, більше схоже на пластилін. Компресор його не бере, воно осідає і прилипає як жвачка. І ось це болото може утворитися ось там на радіаторах. І відповідно вони почнуть грітися, а очистити то болото вам не вдасться. І потрібно буде відправляти апарат на сервіс. Но це потрібно предотвратити цю проблему. Бо ви можете візуально це не побачити, апарат буде грітись, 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 і тоді вже точно поїде на сервіс, бо щось згорить або стрельне. Тому також слідкуємо за цим, краще його частіше обдувати, поки ця пилюка на етапі пилюки, що її видув компресором та й все. Тому що вже коли утворюється болото, ось видно там, да, я маркером шкрябаю, тобто компресор вже це не бере. І навіть ось видно ось тут вже появився цей, як то, нальот цей болотяний. Тому, напевно, я буду частіше робити цю процедуру, щоб не утворити ось таке болото. Відео було не повчального характеру, а більше показового. Я показував, як я це роблю і як, на мою думку, вберегтися від того, щоб апарат їхав на сервіс. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Всім добра!